Раз, два, три, всім привіт. Повертаємось до традиції ранкових тренувань. Можливо, щось з цього, можливо, ні. Е, трошки е, для початку розминочка. Розминочка у нас буде на е, трасі, я гадаю, Імола. Ставимо собі одного опонента і самого слабенького. Для того, щоб побадатись. І пофармити вікенд, фармити рейтинг півгодинки. До речі, якщо не помиляюсь, на вихідних етап Формули один саме на цій трасі буде. Привіт, Валентине. Дякую. Так, ну на, на розминку ставимо агресивний сетап. У мене є, звісно, готові сетапи, але для початку хай це буде агресивний сетап. Він вимагає більш... І трошки я тебе прикручу.
Доброго раночку всім. Так, агресивний сетап поставили, погода сонячна, розминка, розминку можна починати.
Go in double file.
Go, go, go. Так, przepraszam, треба пос-, трошки зменшити гучність е, гри, бо мене взагалі за нею не. Так, раз, два, три, да, я, я гучніше за гру, а інше можна накрутити на навушник. Так, одразу кажу, це не гонка, це ми от зараз за цим товаришем станемо і будемо кататись. Можна було його трошки, трошки попотужніше поставити. вісімдесят п'ять, наприклад. Е- можливо, посеред гонки вийду, підійму йому кіли.
Green light, give it all you got.
Обережненько, не напружуємось. Треба якось вигадати, як стрімити на три монітора. Просто це таке дуже класне занурення дає. Але я ще не вигадав, як це виводити на стрім. Трошки помилився. Що ми його зараз на шикані наздоженемо. Ой, блін, пос... Я тільки зараз помітив.
Сервера Assetto Corsa не працюють. Тому що я не бачу рейтинга. Можна, ви- можна сміливо виходити і починати гонку з реальними опонентами. Тому що с- е, рейтинг безпеки не буде. Давайте принципово я його наздожену, обжену. Угу. О. Ну, можливо, make sense навіть в iRacing зараз піти. Але це, блін, так багато перейменовувати треба. Ну, ні, покатаємось з ботами. Повідточуємо майстерність. Тихо, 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 тримаємо, тримаємо трасу. Молодець. Давай, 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 рідна. Я знаю, що ти на прямій швидше за нього.
Car on the right. Clear on the right.
Та пізно. Ладно, давайте шукати. На... м, Можна сміливо виходити, брати повноцінну гонку. Е, Рейтинг все одно капати не буде, тому що, ну, е, я просто тільки помітив, от. Не завантажуються сервери, знову нам бахнулись е, сервера Assetto Corsa. Так це часто буває. А, Імола. Ставимо вісімдесят п'ять. Я рукодуп, я тільки починаю.
Може навіть сорок дев'ять учасників, я не уявляю, який хаос тоді буде відбуватися на трасі. Starting position. двадцятий. З хвоста починаємо. Сетап. Ставимо гоночний сетап. У мене він, благо, є від товариша Джей Лопеса. Хороший сетап цей хлоп робить. А, єдине, що я забув поставити. Є така дуже класна програмка Track Titan. Вона платна, але вона дуже класно допомагає е, аналізувати те, що з вами відбувається на треку. От е, в мене вона вже так, по ідеї, запустилась. Ну, і якщо не забуду, після стріму покажу, як вона працює. Штука дуже класна.
Go in double file.
Для таких е, з задротів, як я, які мріють е, чогось досягнути в сімрейсингу, в самий раз. Понеслась. Півгодинки. Блін, шкода, що сервера недоступні. Я хотів, ну, може онлайн, в онлайн зайти. Хоча, блін, е- по особистим враженням, до тих пір, доки немає нормального рейтингу безпеки, ну, не варто ходити в онлайн, в гонки, де допуск по рейтингу безпеки менше п'ятдесяти. Тому що там, ну, просто натуральні неадеквати, я, я не знаю, заради чого вони заходять в цю гру. Здається, в аркадних іграх, гонках теж є, можна там з кимось поганяти, зіпсувати комусь настрій і так далі.
Green light, green light, you go.
Понеслась. Так, щоб не стати героєм першого кола, я обережненько, я нікуди не поспішаю. Доброго раночку тим, хто доєднався.
Car on the right. Clear on the right.
Друже, вибач, але Треба на, на внутрішню йти.
Car on the right. Clear on the right.
Легальний чит, нічого не порушив.
Car on the left. Clear on the left.
Є контакт. Ну, треба, щоб пілотон розтягнувся, тоді вже можна і обгон, на обгон іти і так далі. Тихо, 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 моя розумничка. Джей Лопесу дякую за сетап. На, агрес...
Car on the left.
на агресивному сетапі я б уже вилетів.
Clear on the left.
Розгорнувся, точніше.
Car on the left. Clear on the left. Car on the right. Clear on the right.
Ай-яй-яй-яй. Понесло.
Car on the right. Clear on the right.
Car on the left. Clear on the left.
Занадто багато помилок, треба, ну, реально буде проаналізувати по телеметрії після гонки.
We've got some light damage on the front.
Блін, вибач, друже, бот. Я випадково. Отут на, блін, на, треба на зовнішній бік дороги уходити, а я намагаюсь скоротити по внутрішній, це не є правильним.
Car on the right.
Да що?
Clear on the right. There's some light damage on the right.
Та якось. Балакали, балакали, сіли та заплакали.
Одна помилка і все пішло по піхві. Де тут, тут десь мав бути Апекс. Сам як, Олександр. Розумію, тебе тільки зранку можна зловити. Ну. Чому? Ну. А, народжений повзати, літати не може. Я не, не наздожену. Може і наздожену, але тут буде довго.
Так, і Мола мене не любить. Давайте на Сузуку. Прикро, що черговий раз е- сервера працюють. Так, сетап. Завантажуємо сетап. Товариш Джей, Джей Лопес. Дай тобі Боже здоров'я, хороші сетапи робить і недорогі.
Go in double file.
Сузука хай її грець. Шановні, що так тихо в чатику? Не соромтесь писати. Хоча може таке бути, що... Так, дайте от, от, от діло переставлю ось сюди. Поїхали. Хочу нормально проїхати трасу, а потім взяти дощ, причому такий мащаковий дощ, де взагалі безпроглядний. Шановні, доброго раночку. Підписка, лайк, багато не прошу. Ну, залежно від платформи, на якій ви дивитесь.
Green light, give it okay.
Так, зараз тут поворот на дев'яносто. Ніфіга, чувак, не пущу. Буду нахабним, як корінний львів'янин на площі в районі площі Ринок годину пік.
Car on the right. Clear on the right.
Тихо, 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 тихо!
Car on the right. Clear on the right.
От не треба ставати героєм першого кола, мать його. Може, і добре, що вилетів. Ну все.
Yellow flag ahead. Watch out in front.
Так, там хтось ще бахнувся. Перші два кола не треба, блін, щемитись на обгон. Вони плотно йдуть і, ну, вкрай ризиковано. І бачу... Та що ти... Ну...
You've got some light damage on the front.
Йобаний світ, блядь. Що ти тут скажеш? Ну, рукожоп, блядь. Курва.
Stay in double file.
Та є, звісно, можливість. Так це я не онлайн, це я з ботами їжджу.
Green light, give it okay.
Оце ти мене, Олександр, зараз обісрав, блін, не бажаючи цього. Я знаю цю трасу, я по, по ній дуже багато кругів намотав. У мене і три медалі на ній є, по, ну, там, на знання траси. Дякую, друже. А, блін, якщо руки ростуть, ну що ти зробиш? Катайся, хоч не катайся. Та я не ображаюся, я сам над собою глазую.
Car on the left. Clear on the left. Car on the left. Clear on the left. We've got some severe damage at the front.